Привіт всім! Сьогодні буду готувати пончики на сковороді. Класичний рецепт, вони не просто дуже смачні, а ще й повітряні. Готові? Поїхали! Для приготування нам знадобиться 300 мл молока, додаємо сюди 50 мл води, 2 яєчка, борошно 650 грам, олія вершкова, завчасно виймаємо, щоб вона підтаяла, цукор 3 столових ложечки, сіль 1 чайна ложечка та 6-7 грамів сухих дріжджей. Також для смаження соняшникова олія та, звісно, в фіналі цукрова пудра для того, щоб це все підсластити. Традиційно ємність для вимішування тіста. Історія виникнення пончиків бере свій початок в часи стародавнього Риму та стародавньої Греції. В той час люди обсмажували шматочки тіста та поливали це медом. У ємність для вимішування тіста додаємо 300 мл молока з доданими 50 мл води. Кладемо 3 столових ложечки цукру, сіль 1 чайна ложечка, сухі дріжджі 7 грам, це приблизно 1 чайна ложечка з гіркою. Все це перемішуємо. Краще це одразу робити венчиком. Звісно, вбиваємо 2 яєчки всередину. Ретельно все перемішуємо. І тепер потроху додаємо борошно та ретельно перемішуємо. Поки венчиком, а коли буде затвердівати, то і руками. Венчиком проблематично це робити, тому зараз венчик відставимо та продовжимо робити це ложечкою. Чим ретельніше, тим краще, звісно. Ось так бачите, в ком такий збирається вже тісто. І поки що роблю все ж таки ложечкою, незручно пачкати руки. Так, ще трішечки борошна і залишимо на фінал, щоб на поверхню присипати борошно та обваляти там тісто, і вже будемо вимішувати руками. Щоб тісто менше приліпало, руки змастимо олією соняшниковою, але основна частина, звісно, для смаження вже піде її. Так. Тістечко менше приліпає, але приліпає все одно. Так.
Взагалі тісто маємо вимішувати десь приблизно 5-7 хвилин. Чим більше, тим краще. Додаємо вершкову олію 70 грамів, вже щоб вона така була розм'якшена. Ось так, та все це перемішуємо ретельно, перемішуємо. Дуже ретельно треба перемісити, щоб все стало однорідною масою. Трішки треба знов олії на руки додавати, щоб була можливість замішувати тісто. Ну і, можливо, трішки борошна. Обов'язково зроблю ролик про випічку хліба, щось згадав про нього в духовці, на дровах. Унікальний рецепт тільки на каналі Смачний Вівк в одному з наступних випусків, як трішки буде прохолодніша погода і можна на кухні буде піч розтопити. Справжній вайб, справжня душа в такому хлібі. Нагадую, це в мене не хліб, а пончики сьогодні ми готуємо. Тепер настав час все це покласти в посуд. Посуд має бути більшим, ніж об'єм тіста, тому що воно має підходити. Трішки змастив олію для того, щоб менше приліпало до стінок, та кладемо наше тістечко замішане в цей посуд. Тепер накриємо тісто ось так рушничком, можна харчовою плівочкою, і ставимо в тепле місце на 2 години для того, щоб воно підійшло. Додатково Неміров я не рекламую, фартушок просто красивий для естетичності, щоб вам було комфортніше на каналі Смачний Вівк слухати про смачні страви. І так, 2 години пройшло, дивимось, тісто підійшло, дивіться. На поверхню його виймаємо ось таким чином. Ова. Залишки теж можна прибрати. Тепер розділяємо навпіл, щоб було зручніше. Знову змастимо олією руки та ділимо на рівні частини. Розкатуємо це все шариками. Хтось там мяукає. Це, мабуть, Степан. Дивіться, прийшов допомагати. Бажано все це накрити плівочкою харчовою або пергаментним папіром та 10-15 хвилин дати ще постояти в такому вигляді перед тим, як вже випікати це. Ось таким чином робимо отвір максимально рівномірно.
Вважається, що масляні пиріжки олікуекен привезли голландці до Америки в 19 сторіччі. Вони представляли собою шарики з тіста, але всередині дуже погано пропікалися, тому їх начиняли горіхами або фруктами. Бачите, от такий пончик буде ось такий. Пончик завжди спокійний, ніколи не стресує, тому що в нього є отвір для виходу стресу. Існує версія, що відома всім дірка від пончика належить американському моряку Хенсону Грегорі, який в 1847 році зробив цей отвір для того, щоб тісто просмажувалося рівномірно з усіх сторін, з усіх боків, і за легендою цю дирку він зробив, використовуючи штурвал свого корабля. До речі, в США існує цілий день святкування, День пончиків. Будемо смажити, звісно, на сковороді. Вмикаємо. Починає розігріватися, стріляти. Олію наливаємо. Ну, взагалі олії має бути багато, щоб повністю покривати пончики, щоб вони обсмажувалися в цій олії. Сковорідка має нагріватись, і після цього ми будемо вже класти пончики, щоб вони смажились на ній. Спочатку я зробив трішки більшими пончики, але довелося переробити, щоб вони були такої привабливої форми та розміру. Обсмажуємо їх з двох сторін до золотистої корочки. Після того, як ми знімаємо їх зі сковороди, промокуємо їх в папірі або в серветці, щоб прибрати зайвий жир. Так, по краєчкам вже видно, що вони золотішають, і можна перегортати. Ось така порція пончиків в нас вийшла, але це, звісно, не все, тому що це тільки частина. А ось це тісто можна спокійно поставити в холодильник і зробити собі завтра порцію свіжих смачних пончиків. Тарілочка не маленька. Ось такі смачні, хоч і не ідеальні, але дуже смачні пончики. Ось така тарілочка. Ось такий пончик, хоч і не ідеальний, але як пахне, дуже смачний. З цукровою пудрою, наприклад. Звісно, пончики з медом не менш смачніші.
Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Це була рубрика "Смачний вівк" на каналі Рівненський Вівк. Обов'язково підпишись, якщо не підписаний, став лайк, коментуй. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. Так, а тепер треба не забути почастувати своїх чотирилапих вовків. Ророша, тримай. Тримай, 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 тримай. Жасмінка, ось, на, тримай. Все, тепер точно все.